Серед пітьми, тривоги і зневіри у світі цім неправди і марноти, яка важлива є для нас довіра, довіра Господеві назавжди, коли в душі невпевненість, проблеми, тягар життєвий, серце враз тиска найкраще подолання будь ти певний, довіра Богові свого життя. о як важливо Богу довірятися. та не частково. А в усім завжди, а Він, як батько, вміє турбуватись, він вкаже шлях, яким потрібно йти. Буває, ти заплутаєш в круговирі життя турбот і безлічі питань, і ти стомився, і немає сили, нічого не роби, лиш довіряй, схились в молитві щирій. І смиренній, і Богу болі, розкажи свої, всі свої труднощі, свої проблеми, скажи усе, що в тебе на душі, можливо, сам все вирішити хочеш. Повір, не зможеш без свого Творця, спрямуй свої заплакані очі туди, де спокій, в сині небеса. Життя складне, часом випробування Господь тобі в дорозі подає, а ти стомивсь. І знову спотикання, не плач, спинись, Господь до тебе йде. Візьме за руку, ніжно заспокоїть і скаже: дороге моє дитя, тебе не лишу я, буду з тобою. Умій довірити мені життя, Бог хоче знати, як його ти любиш, чи мієш довірятись без вагань. Про тебе він ніколи не забуде, умій лише розказати біль. І жаль, Бог знає, що для тебе краще, друже. І що Він робить, те найкраще, знай. Господь чекає, любить тебе дуже. Стомився від життєвих ти страждань. Любов слабіє, віра і надія, не може вже вести цю боротьбу. Господь тебе чекає неодмінно. За тебе дав він дорогу ціну. Спіши до нього в чистому світанні прекрасну днину. І вечірній час спіши в молитві, щирому благанні і з вдячністю спіши, спіши щораз раз серед пітьми, тривоги і зневіри, яскравий промінь світло все проб'є. Яка важлива є для нас довіра? Як добре Богу довіряти все? Слава Богу! Тебе, мій Боже, я серцем люблю і хочу з кожним днем любити ще сильніш тебе так люблю, я, бо ти зі мною в любові неземній говориш спасем. Сила моя, тині ти, бо, твердиня моя, рука в ока твоїх, сила моя, мене ніколи ти не залишаєш, Я чую Schiet mal hier, du Зіла моя. І знову чую любов. 哦。Um